Поехали!
Водій служби автодоріг області Сергій Лук'яненко виїжджає на машині, називає її танком. Каже, про те, що у гаражі стоїть неробоча гусенична техніка, дізнався випадково від головного механіка.
И так в шутку, не в шутку, всерьез говорю, так давайте сделаем, кажу. И как-то эта идея немножко заглохла. Ну и потом приходит весна, я встречаю Андрея Николаевича, говорю: "Андрей Николаевич, а де ж танк?" В улыбку. От. І він так аж з психом, мов, все, давай, везу. І ви знаєте, в скорості привозить танк.
Лук'яненко каже, лагодив машину півроку. Це артилерійський тягач 59-го року випуску. Раніше його використовували у військових цілях, потім переобладнали, щоб перевозити вантажі. Ось такий вигляд мала машина до ремонту. Лук'яненко встановив відвал, щоб чистити сніг, та перефарбував. Така машина в арсеналі дорожників на Харківщині єдина. Із запчастин купити довелося тільки новий двигун з трактора.
Вместо того ми поставили опять ям 240. Я був доволен, то, що привезли шлангу, спасибо, там, знайшов із металолома, що то всунув, теж хорошо. Сам агрегат всунуть в машину труда не составило. Составила сложность трубочки, провода, каждый механизм, щоб все работало, щоб все включилось, каждая лампочка світилась.
Торік восени машину вперше вдалося завести.
Як вам сказати, ви розумієте, ви просто послухайте. От. Яка може бути тут емоція? <laughs> Пробіл називається.
Сергій лагодить машини 10 років. Із гусеничною мав справу вперше. Над тягачем працював у свій вихідний, говорить Сергій.
Ну, це особливість. От рождається художник, да? Він бере і пише картини, там, Пікассо, Малевичі. <laughs> Там родились такі, як Бах, Бетховен, вони писали музику. А я рисую металолом, оживляю, пускаю йому, вдохновляю жизнь. Ну, наверное, родився таким. Там у нас була з ним історія, що прийшлось нам везти екскаватор.
Лук'яненко каже, використовуватимуть машину під час сильних снігопадів, коли звичайна техніка не зможе проїхати. Влітку ж як тягач.
Якщо по морозу, то я взагалі не бачу предела її метража. Вона просто тунель буде собі рити, і все внутрі, він буде обсипатися вокруг. Ми можемо просто даже зробити пункт обогрева на ній.
Сергій каже, на машині мають встановити ще кілька проблискових маячків та додаткові фари. Марина Сметана та Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харківщина.